Сьогодні День працівників ракетно-космічної галузі України. Вперше цей день відзначають як своє професійне свято в новоствореному аерокосмічному інституті Українського державного університету науки і технологій. І для цього є вагомі підстави. Його історія як сценарій до фільму, дитинство поруч із легендарними космодромами, посвідчення, що побувало в космосі, і мрія, яка стала справою життя. Сьогодні він один із тих, хто покликаний передати свій досвід новому поколінню в аерокосмічному інституті, хто готовий виховувати нову плеяду ракетників і, можливо, майбутніх українських космонавтів. Юрій Мітіков – людина, яка не просто мріяла про космос, вона стала його частиною. Йому слово.
Цей чудовий квітневий день я хочу привітати всіх співробітників ракетно-космічної галузі Дніпра і України з професійним святом. Україна одна із восьми країн світу, яка має повний цикл розробки, проєктування, відпрацювання ракетно-космічної техніки. Так склалася моя доля, що практично все життя пов'язане з ракетно-космічною технікою. В цей день, 12 квітня, я написав першому космонавту листа, я обіцяв на відмінно вчитися і стати космонавтом. Першу обіцянку я виконав, з другої не склалося, але я став ракетчиком. Приймав непосредственну участь в проєктуванні ракет «Зеніт», «Енергія», бував на Байконурі. Пригадаємо великі постаті, як Янгель, Макаров, Буднік, Січевий, Пилипенко, брати Команови, батько і син Шнякіни і багато-багато інших. І наш обов'язок продовжити. Ми чекаємо молодих, амбітних, комунікабельних, патріотично налаштованих абітурієнтів.
Твоя орбіта починається тут.